Малятка, доброго дня! До нас сьогодні у гості знов завітав дідусь із казочки Ріпка. Ми колись із вами, пам'ятаєте, робили для нього чобітки, бо зима скоро, да? Вже настала зима, вірніше. Але в нього ще немає, дивіться, він у сорочечці, в нього немає кожуха теплого. Давайте ми сьогодні з вами зробимо для нашого дідуся теплий кожушок. Дітки, подивіться, яких два кожушка зробила я для дідуся та для його жіночки, для бабусі. Дивіться, які гарненькі. А ви вдома з матусями зробіть свої і надішлете нам фото. Дякуємо, до побачення!